Вітаю! Я Анна Половинник. Ми продовжуємо цикл відео про першу психологічну допомогу. І далі ми будемо говорити про протоколи надання першої психологічної допомоги при різних емоційних станах. І сьогодні безпосередньо ми поговоримо про агресивну поведінку. Отож, давайте розглянемо ознаки прояву агресивної поведінки. Людина може показувати роздратування, невдоволення, гнів, які вона не здатна стримувати. Агресія може бути не прив'язана до конкретного предмету і може бути перенесена на будь-кого чи будь-що, тому що привід неважливий. Людина може наносити оточуючим удари руками, ногами, використовувати будь-які предмети для підвищення руйнівної сили, а також може показувати неконтрольоване прагнення знищити вщент, і вона характеризується нездатністю зупинитися. Людина може проявляти словесні образи, прискіпливість, може використовувати лайку, може шукати привод, щоб виплеснути лють. Також ми можемо побачити м'язове напруження, така пружинна хода, можливо, незначний тремор рук, ніг від напруження, різкі рухи, тобто нездатність робити плавні рухи, напружені м'язи обличчя. Мова може бути різка і містити багато емоційних компонентів. У людини може підвищуватися кров'яний тиск. Спочатку обличчя може почервоніти, а із загостренням стану збліднити. Можуть набухати вени та артерії на шиї та руках. Що ж ми можемо зробити, коли надаємо першу психологічну допомогу? По-перше, це треба оцінити небезпечність ситуації для себе і людини, і убезпечитись. І усі наступні дії потрібно виконувати із урахуванням факторів небезпечності ситуації. І цей перший крок, він буде характерний для всіх протоколів надання першої психологічної допомоги при різних емоційних станах. Друге, це необхідно спробувати перевести агресію будь-якою нейтральною пропозицією активної дії, тобто попросити людину щось таке нейтральне зробити. Третє – це використати вправу захоплення. Це просунути свої руки під руки ззаду людини, пригорнути її до себе і злегка потягнути на себе. Але при цьому треба людині пояснювати, що ви робите, щоб ваші дії не сприйняли як напад або привід для бійки. Хочу зауважити щодо третього пункту, що якщо ви людина, яка там має вагу 40 кілограмів, а перед вами стоїть агресивний чоловік там кілограмів 150, і ви розумієте, що ви не можете це зробити і можете навіть постраждати, то будьте уважні і обережні з тим пунктом. Четверте – це демонструйте доброзичливість, не сперечайтеся, не звинувачуйте. І навіть якщо ви не згодні з людиною, не давайте їй приводу для розгортання суперечки.
П'яте – це допоможіть людині усвідомити свої почуття і тим самим оволодіти цими почуттями і собою. Зверніть увагу на те, що людина відчуває. Наприклад, ви злитеся, хочете розтрощити все вщент, давайте разом подумаємо, як нам виходити з цієї ситуації. Тобто ми вербалізуємо те, що відчуває людина, а це є першим кроком для того, щоб допомогти собі і заспокоїтись. Шосте – це коли напад люті взято під контроль, але зберігається збудження, то доцільно використати засоби релаксації, наприклад, заспокійливе дихання, це глибокий вдих у живіт і повільний видих, або вправи на розтягування м'язів, які знімають напруження, та відпочинок, якщо бурхлива реакція призвела до нервового виснаження. Сьоме – за можливості поспілкуватися з батьками, якщо це дитина, або з родичами цієї людини. І восьме – це визначити небезпечність дій людини для оточуючих і її самої. За потреби прийняти рішення щодо здійснення заходів ізоляції чи постійного нагляду для виключення можливості суїциду. Отож, якщо підсумувати, то при агресивній поведінці що ми робимо? Перше, оцінюємо ризик для себе. Друге, перериваємо агресію пропозиції активної дії. Третє, використовуємо вправу захоплення. Четверте, зберігаємо доброзичливість та спокій. П'яте, допомагаємо в усвідомленні почуттів. Шосте, релаксація, зняття м'язового напруження. Сьоме, психоедукація, тобто пояснення, що відбувається з людиною і що далі потрібно робити для близьких. І восьме, за необхідності нагляд або ізоляція.